Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Король Лев та нічна мандрівка». Але перед цим підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Над землями прайду запала глибока ніч. Леви у лігві міцно спали. Не спав лише Сімба. Аж тут юний принц почув шум, що долинав з надвору. Сімба нашорошив вуха. Шкряб, шкряб, шкряб. Знову почулось чудернацьке шкряботіння. Сімба обережно відсунувся від мами і тишком-нишком пробрався туди, де спала Нала. «Нало, прокидайся!» – прошепотів він. «Біля нашого лігва хтось є. Пішли подивимося». Позіхнула Нала. Вона ледве розплющила очі, і вони відразу ж заплющилися знову. «А, Сімбо, то ти іди собі спати. Мені такий чудовий сон снився». «Ходімо», – наполягав Сімба. «Невже тобі не цікаво?» Нала знову розплющила очі, цього разу повільніше. «Просто зараз? Але ж там так темно». «То й що?» – відказав Сімба. «Чи, може, ти злякалася?» «Хто, я?» Нала підскочила, наче коник-стрибунець. «Звісно, я ані трохи не боюся. Гайда!» Сімба та Нала прокралися повз своїх матерів і решту сонного прайду. Вони спинилися на краю лігва і стали вдивлятися в ніч. Шкряп, шкряп. «Що це?» – запитала Нала. «Там хтось є», – примружив очі Сімба. «Бачиш щось?» «Нічого», – сказала Нала. Сімба вже зібрався був повернутися до лігва, коли велика грудка грязюки ляпнулась йому прямо в мордочку. «Поглянь, он там дечки», – сказала тихенько Нала. З-за високої купки землі вичовгала дивна істота. Здавалося, це створіння має два хвости. Один попереду, а другий позаду. То був найдивніший звір, якого Сімбі і Налі колись доводилося бачити у своєму житті. «Агов!» – гукнув Сімба. «Гей, чуєте? Хто ви?»
Створіння сполохано поглянуло на левів. Ви загубилися? Що ви робите тут так пізно? Спитала Нала. Чому ви зараз не спите у себе вдома? Я трубкозуб, позадкував від левенят дивний звір. Ми спимо вдень, а гуляємо вночі. Зараз у мене сніданок. Аби ж то й мені можна було спати весь день, а гратися вночі, промовив Сімба. Він поглянув на гілку дерева, де міцно спав птах носоріг, Зазу, який страшенно любив командувати. Тоді не було б Зазу, який шпигує за нами і наказує, що робити. Сімба й Нала підійшли до трубкозуба, який знову заходився рити землю. Левенята зацікавлено спостерігали, як він діставав термітів своїм липким язиком. Нарешті трубкозуб розвернувся і побрів кудись у ніч. Зачекайте, гукнув Сімба. А куди ви йдете? На пошуки своїх друзів. Хочете піти зі мною? Сімбу й Налу двічі просити не довелося. Вони під стрибцем подалися за трубкозубом. Ой! Скрикнув Сімба. Він наступив на голку. Нала роззирнулась довкола. Тут голки повсюди. Цікаво, звідки? Перепрошую, почувся голос. Не можу дати їм ради. Ці голки постійно випадають. Сімба та Нала обернулися і побачили дивакуватого звірка з безліччю голок на спині. Це був дикобраз. А для чого вам усі ці шпичаки? Поцікавився Сімба. Вони втримують на відстані тих, хто хоче на мене напасти, підморгнув дикобраз. І тут Сімба збагнув, що вони добряче відстали від трубкозуба. Коли левенята наздогнали його, той саме спинився поговорити з чудернацьким зайцем із довгим-предовгим хвостом і короткими передніми лапами. Але то був не заєць, а довгоніг. Він одразу ж запропонував провести змагання зі стрибків, і Нала та Сімба згодилися. Левенята вважали себе майстрами зі стрибків.
Ще є час передумати, попередив Трубкозуб. Сімба засміявся, проте після першого стрибка йому вже було не до сміху. Довгоніг стрибав утричі далі, ніж левенята. Після другого стрибка за ним і слід пропав. Сімба й Нала визнали поразку. Вони розвернулися і подалися туди, де завзято рив землю Трубкозуб. Ви не голодні? Запитав він Сімбу і Налу. У левенят голосно забурчало в животиках. Вони не звикли так довго гуляти після вечері. Трошки, зізнався Сімба. Але коли Сімба й Нала побачили, що Трубкозуб їм пропонує, то вирішили, що не такі вже й голодні. А у вас є щось інше? Запитав Сімба. Маєш на увазі щось, окрім термітів? Трубкозуб на хвильку замислився. Тоді протюпав кілька кроків. Ану йдіть сюди, но погляньте. Що там? Поцікавилася Нала. Мурашки, повідомив Трубкозуб. Я зазвичай лишаю їх на десерт, та з вами радо поділюся. Аж тут холодний вітер скуйовдив шерсть левенят. Невже щойно стало темніше? Здригнувся Сімба. І куди холодніше, додала Нала. Бррр. Левенята позіхнули. Думка про затишне лігво так і вабила додому. Але коли Сімба оглядівся, то зрозумів, що й гадки немає, де їхня домівка. Пам'ятаєш, звідки ми прийшли? Спитав Сімба. Нала й собі озирнулася. Не знаю, надто темно. Левенята заходилися шукати щось знайоме, прикмети, які допомогли б їм знайти шлях додому. Але в темряві годі було щось розгледіти. Не хочеться лишитися тут до ранку, зітхнув Сімба. Завжди-но, раптом вигукнула Нала. Високо в небі розійшлися хмари, і вигулькнув місяць. Його світло осяяло стежину, яку шукали Сімба й Нала. Вдалині вони побачили скелю прайду. Левенята попрощалися з Трубкозубом і побігли.
Навшпиньках вони зайшли до лігва і побачили, що всі міцно сплять. Сімба й Нала вляглися біля своїх мам.
Добраніч, Сімбо,
промуркотіла Нала.
Солодких снів, побачимося вранці.
Широко позіхнув Сімба.
Як думаєш, що буде на сніданок? Все підійде,
запевнила Нала.
Аби не комахи.
Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.